Radio U A Chicago.
Так, шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат. Ну і сьогодні до нас завітала вона, Анастасія Новицька. Це є представниця дилерської компанії DART Motors. Привіт!
Привіт.
Як ваші справи?
Чудово. Змерзли.
Змерзли? Холодно?
<laughs> Дуже.
Скажіть, ну а як на морозі так продаються автомобілі чи ні?
Е, ну, люди неохотно виходять на тест-драйв, <laughs> але кому автомобіль потрібен, так, звичайно. В багатьох автомобілі не завелись, не виїхали, і люди зрозуміли, що їм потрібно щось краще для такого снігу, і тому так, а попит на автомобілі є і зимою, і навіть в такий е, холод.
Це круто. А добре, а от в такий холод чи є якісь автомобілі, які продаються, напевно, найкраще?
Е, це S U V. Е, перед зимою, зима, перший сніг, перші аварії. А люди зазвичай купляють маленькі автомобілі, бо тому що їм здається, що це є більш безпечно, менші габарити, їм буде легше їздити. А коли приходить зима, вони розуміють, що всі навколо, хто має S U V, їдуть, а вони стоять.
ес ю ві, я перепрошую, це які автомобілі?
Це джипи.
Ага, джип.
Тобто та машина, яка має а, повний привід, це є вища машина, ну, джипи, як в нас називалось.
Угу.
Просто тут є марка автомобіля джип, і тут всі джипи називаються S U V.
Ага.
І тому, коли починається зима, багато хто а, хоче більш надійний автомобіль, який буде краще тримати дорогу і буде їхати, <laughs> а не стояти.
А, напевно, в такий мороз найменше продаються кабріолети, напевно.
Направду так. На них можна отримати зараз найкращу ціну. Та?
О,
Як лижі купувати треба влітку і шубу, та кабріолет потрібно купувати зимою. Тому якщо ви розглядали кабріолети, звертайтесь, ми знайдемо вам за найкращою ціною в році, гарантую.
я, я вже собі уявляю цей тест-драйв, мінус двадцять, відкинутий дах, їдеш, волосся розвівається на морозі. Ну, романтика. <laughs> Це дуже круто. Ну, але все ж таки, ось ми говоримо з вами про автомобілі, і е, багато людей, які сюди приїжджають, е, усвідомлюють, що все ж таки правда, що кажуть, що тут без автомобіля ніяк, тому що навіть по собі суджу, коли я приїхав, думав, та я буду на роботу пішки ходити, або там, ну, велосипеди куплю. Але ні, це неправда. <laughs> Це, це абсолютно не так.
Це тяжко. Це тільки якщо ви проживаєте в даунтауні, напевно, або, може, десь в околиці, де магазин і робота, і ваша квартира, а, чи будинок є поряд.
Ага.
Та? Бо в інакшому випадку це серії нереального. А, потяги, метра, автобуси дуже слабо розвинуті. І часом, щоб до-, до-, добратися з точки А в точку Б, вам потрібно буде три пересадки, чотири пересадки, тобто там дві-три години їзди. Якщо ви невдало підберете роботу і оренду, <laughs> так, воно буде не на одній лінії.
Ну і плюс їзди з інколи доволі цікавими е, спів...
Пасажирами.
та пасажирами, <laughs> тобто Тобто, коли ти їдеш і в тебе море емоцій від того, з якими людьми ти класними їдеш, які цікаві бувають люди в цьому світі.
<laughs>
Так от, і люди стикаються з тим, щоб десь сісти за, за кермо автомобіля. Ну і багато людей, які приїхали, мені здається, думають, що це нереально щось купити одразу так, і відповідно, напевно, якимись іншими шляхами починають шукати автомобіль. Як от на, на ваш досвід, люди, які там, скажімо, тільки приїхали, ще не мають там, чи, можливо, driver license, чи як, шукають вихід, щоб отримати можливість добратися на роботу на автомобілі?
Е, ну, дивіться, якщо люди приїхали і мають достатньо готівки, щоб придбати цей автомобіль, то все легко. А в дилера ви можете придбати автомобіль, не маючи ні Social Security, ні американського, американського посвідчення водія. Вам все, що потрібно, це український паспорт, тобто будь-який документ, який засвідчує вашу особу, і будь-яку адресу. Якщо у вас немає адреси, ми можемо навіть а, записати адресу нашої дилерської, <laughs> так, вас до себе прописати.
До себе приписати.
І як тільки ви отримаєте е, якусь адресу, ми а, змінимо ваші документи на ту адресу. А для людей, які не мають кредитної історії, а, ми можемо зробити кредит, навіть якщо ви нещодавно приїхали. Навіть, знову ж таки, якщо у вас немає а, достатньо готівки, якщо у вас немає Social Security, якщо ви ще чекаєте, якщо немає посвідчення водія, ми все можемо а, зробити кредит. І та, основна проблема в чому, про що я хочу сьогодні поговорити, це оренда авто. А, тому що є дуже багато оголошень і дуже багато людей чомусь вважають це дуже класним варіантом, особливо ті, хто тільки приїхав, а, взяти автомобіль, подивитися, розібратися, а потім я візьму вже кредит, коли буде історія, будуть там кредитки, будуть driver license. І люди таким чином застрягають на довгий час з тими орендованими автомобілями. А, ціна таких автомобілів зазвичай від двохсот п'ятдесяти доларів в тиждень. А, хоча придбати такий автомобіль в кредит в нас коштувало би вам двісті п'ятдесят доларів в місяць. Тобто, якщо він коштує чотириста в тиждень, його орієнтовна ціна – це чотириста доларів в місяць. І тому для тих людей, хто рентує, та, хто бере автомобілі в оренду, ми рекомендуємо зателефонувати до нас і передивитися, на яких умовах ви можете отримати кредит. Тому що навіть якщо ваші відсотки будуть високі, ви на оренді переплатите в два рази більше, ніж на кредиті. Тобто ваша оренда – це сто відсотків кредит. Тобто у вас зараз відсоткова ставка сто відсотків, бо тому що всі сто відсотків, від яких ви оплачуєте, вони зникають. Коли у вас буде перший кредит, навіть якщо він буде там п'ятнадцять відсотків річних, це є все рівно вигідніше, ніж мати сто відсотків кредит. Тобто, як ми дивимося на це. Ну, а друге для бізнесменів, тому що наші українці великі молодці, всі приїжджають, відкривають бізнес. Ми маємо можливість робити декілька автомобілів на одну особу, і в нас є люди, хто вже має і по п'ять, і по шість, і по вісім автомобілів.
А, вони їх <laughs> здають в оренду. <laughs> Вони беруть їх в нас за двісті п'ятдесят доларів в місяць і знаходять людей, а, кому вони віддають їх за двісті п'ятдесят доларів в тиждень. Тому як бізнес-план це класна ідея, воно працює. Бажаючих є багато, тому ви не рентуйте, але розглядайте це як бізнес-ідею.
Ага, тобто ви радите, тобто ви моментами протирічите самі собі, тобто ви кажете, не беріть в оренду.
Мені шкода українців. Є дуже багато інакших людей, яким потрібні автомобілі в оренду. Є сайт Turo, де здаються автомобілі на щоденно, щотижнево, ну, якби на місяць, на довгий час. І тому так, я хочу, о, люди, які роблять це свідомо, будь ласка, робіть. А люди, які роблять це не по знанню і думаючи, що в них немає інакших варіантів, отаких людей я хочу застерегти і пояснити, що за ті самі гроші ви можете оплачувати за свій автомобіль, а не за чужий.
Все, зрозумів. Тобто, якщо у вас є причина, є якась потреба взяти автомобіль в rent, то супер, є класні автомобілі, їх можна брати. Проте, якщо ви думаєте, що немає виходу, щоб десь сісти за кермо і що вам ніхто не продасть якийсь хороший автомобіль, то краще звертатися до вас, я так розумію.
Все вірно, все вірно.
Ось, але проте от ми з вами не вперше говоримо про те, що ви даєте можливість отримати кредит без driver license, без багатьох документів і без кредитної історії. І кожен раз, мені це звучить дуже солодко, <laughs> кожен раз якийсь, не знаю, голос всередині каже, та не може такого бути. Поясніть, будь ласка, який вам резон, в чому, от я розумію, в чому вигода, ну ви продаєте автомобіль, проте в чому ваш, ваша страхівка, в чому ви відчуваєте, ну, себе в безпеці, даючи кредит людині, яка не має, скажімо, документів, яка не має кредитної історії. Ну, тобто якраз ця кредитна історія існує для того, щоб бути підтвердженням того, чи надійна людина, чи ні. І ви кожен раз звідусіль говорите, що ми даємо таким людям кредити.
Все вірно.
Чому ви не боїтесь цього і, і як ви себе убезпечуєте?
В сотий раз скажу, що ми боїмося. <laughs> Але просто як воно працює, так? Чим у вас краща кредитна історія, чим у вас вищий бал, чим вона довше була збудована, чим більше у вас там є ліній, чим більше ліміти, тим кращий відсоток по кредиту ви отримуєте. Тобто ось, ось і вся різниця. Людина, яка не має нічого, вона просто отримує високу відсоткову ставку. Це в районі дванадцяти, п'ятнадцяти, часом і вісімнадцяти відсотків річних. Але, а, що ми завжди говоримо, ваш перший кредит в Америці завжди буде високий відсоток. Немає значення, чи це зараз, чи через півроку, чи через рік. Перший автомобіль ви все рівно отримуєте під високу відсоткову ставку. І тому краще не придбати автомобіль там за п'ять тисяч, наприклад, зараз за готівку, і дочекатися, коли ви захочете автомобіль за двадцять і взяти його в кредит, а краще зараз п'ять тисяч а, дати там частину перший внесок, а залишок розписати на той високий відсоток, проплатити його, а, принаймні півроку, і зробити рефінансування. Що таке рефінансування? Це ви понижуєте ставку на основі того, що ви гарно платили банку, і банк вже має вашу історію. Тобто ви шість місяців вчасно зробили оплату, і банку цього є достатньо, щоб знизити ваш кредит. Ви можете це зробити в своєму банку, звернутися, або звернутися в будь-який інший. Тобто ми часто працюємо з Самопоміч, Self-Reliance. Вони чудово допомагають українцям це робити. Також ви можете взяти кредит, потримати його якийсь час на кредитній історії, принаймні там три місяці, півроку, і ви можете його виплатити. У нас всі кредити не мають штрафів за а, вчасне виплачення. І кредит йде, відсоток по всіх кредитах нараховується тільки за кошти, які ви використовували, і тільки за час, який ви використовували. Тому якщо у вас кредит був на п'ять років, а ви його а, якби закрили, погасили за півроку, то ви заплатите відсотки тільки за півроку. У вас не буде а, відсотків за п'ять років, у вас не буде штрафів. Тобто ви збудуєте історію і вже наступний автомобіль отримаєте під набагато кращий відсоток. І з кожним разом ваш відсоток буде а, покращуватися і покращуватись, поки ви не вийдете та, як на мінімум. А, тому так, треба, треба починати з того, що є, що дають, і кажу, та, страшно і нам, і вам, <laughs> але тільки так, тільки з вищого відсотку переходити на рефінансування або виплачувати кредити і брати наступні, щоб понизити той відсоток. Це єдиний такий мінус для людей, хто бере кредити вперше.
Тобто я так усвідомлюю, що це е, ситуація переможна і для вас, і для людини, яка бере е, кредит, автомобіль в кредит, тому що якщо людина ще не має кредитної історії, взявши у вас так під більший відсоток, проте виплативши його, це вже якраз формує якраз цю кредитну історію, тобто наступні покупки якісь будуть вже з меншим відсотком, я правильно розумію?
Так, все вірно. Так, кредитна історія, якщо ви подивитеся, на всіх на application ах, так, багато зараз є безкоштовних, є і платні. Ви побачите, там є чотири категорії, як будується кредитна історія, з яких перша категорія, сама найнижча сходинка, це кредитні картки. Тобто, коли ви маєте кредитні картки, так, воно будує вам історію, воно допомагає і історію, і час, і бали, все-все росте. Наступна категорія – це є personal loan. Personal loan – це студентські loan и, це ви можете піти взяти кредит під щось, а, якби просто на своє ім'я, на свій social security, тобто будь-який personal loan – це є друга сходинка кредитної історії. І поки ви оту першу якби, ну, не збудували, вас не, не, нема достатнього, вам друге ніхто не дасть. Третє – це є автомобіль. І це чудово, що ми маємо можливість робити такі кредити, бо тому що зовсім не всі можуть робити кредит без кредитної історії, без social security, без driver license. Ви якби з нами зразу стрибаєте на третю сходинку. Ну і четверта сходинка – це mortgage, це житло.
Угу. Тобто, <laughs> тобто користь є по-любому на будь-яких напрямках, якщо ти працюєш, от хочеш дійсно побудувати свою кредитну історію, хочеш в майбутньому купити житло, то виплативши якраз кредити на автомобіль, ти покращуєш свою можливість для того, щоб купити житло.
Все вірно, все вірно. І ми забули за розіграш. <laughs> Ми забули, у нас є ще декілька хвилин, у нас сьогодні дуже цікаве запитання.
Розіграш.
А, там...
Я, я, чесно кажучи, не пам'ятаю запитання, чи мої колеги допомогли мені.
<laughs> Не знаєш. А я пам'ятаю, я скажу.
<laughs> Давайте тоді.
Ми будемо розігрувати сертифікат знижка п'ятсот доларів на купівлю будь-якого автомобіля у дилерській DART Motors. Він діє на протязі року часу. І наше...
Проте варто, я перепрошую, переб'ю, варто сказати, що відповіді можна писати в Інстаграмі. Про е, Radio U A Chicago, так?
Тільки в Інстаграмі, будь ласка, так, на прямий радіо, так, Radio U A Chicago, ми маємо там прямий ефір, будь ласка, пишіть відповідь туди. І питання таке дуже Greenpeace, Greenpeace питання, а, яка кількість корів іде на виготовлення седану, на виготовлення будь-якого автомобіля?
А ну давайте. Ого, дуже цікаво. Ну, тобто, це, я так розумію, як в рекламі Мілка, це корови беруть свої <laughs> молоточки і конструюють автомобіль. Хай буде. Тобто, скільки корів йде на те, щоб виготовити седан, я правильно?
Так. Седан, так, давайте просто про седан, не будемо лякати людей, ми хотіли зробити питання про Бентлі, можете загуглити. <laughs> Дуже все страшно виглядає.
Тому, тому та, заходьте до нас на Інстаграм, Radio U A Chicago, і там є якраз пряма трансляція, і маєте можливість написати відповідь. Я думаю, наш колега Дмитро зараз дивиться трансляції, чи є хтось, хто написав, ще немає. Тому, друзі, якщо немає, то заходьте на пост, будь-який пост, і там пишіть відповіді. Я впевнений, ми це побачимо в Інстаграмі. Тому, Анастасія, я дякую вам, що ви знову ж таки до нас завітали. Кожен раз з вами приємно спілкуватися, тому що ви чітко і ясно розповідаєте якраз про автодилерську. Нагадайте, будь ласка, ще раз, як називається автодилер... автодилерська, це мені слово важке весь час, де вас можна знайти в соцмережах, можливо, номер телефону і так далі, тому подібне.
Так, саме головне, підписуйтесь на нашу сторінку в Інстаграм, ми щодня знімаємо там відео. Телефонуйте нам три три один, шість чотири п'ять, один три вісім сім, а наша сторінка в Інстаграм – це DART Motors Dealership. Ми знаходимося в МакХенрі і чекаємо вас на тест-драйв. У нас є близько ста тридцяти автомобілів готових. Якщо ви не знайшли, не сподобалось нічого, що є в нас, ми можемо зробити автопідбір. А за вашими критеріями також ми беремо автомобілі в трейд-ін. Тобто ми можемо викупити ваш і дати вам гроші, навіть якщо він ще в кредиті. Ми займемося вашим кредитом і документами, а, а можемо зробити обмін на будь-який, який є на нашій парковці. Ось так.
Супер, дякую вам.
<laughs>
Анастасія Новицька, це є представник автодилерської DART Motors. Дякую.
Дякую. До побачення.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.